Її так назвали в честь Грегора Менделя, який був австрійським ченцем і став батьком сучасної генетики завдяки своїм експериментам. Це було десь у тисяча вісімсот шістдесятих роках. А він відкрив фундаментальні закони спадковості, насправді, про які ми сьогодні будемо говорити, вирощуючи рослини гороху. І він від-, просто відстежував, які ознаки, які кольор квітів та різні інші форми мають ці рослини у різних поколіннях. Та, як ми сказали, Грегор Мендель формулювала двоє законів, по яким діє генетика. Перший – це закон сегрегації. Він говорить таке. Гени мають альтернативні форми, які звуться алелами. От маємо цю картину гомологна пара. Алели будуть на цій гомологній парі два рази. Один раз на красній хромосомі і на синій.